Бо я свідомий моїх щодо вас задумів, слово Господнє, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбуття. Цими словами пророка Єремії перед нами відкривається надзвичайно прекрасна істина нашої віри. Ми з вами в цьому світі не даремно. Ми з вами в цьому світі не випадково. Кожен із нас є надзвичайно важливим елементом надзвичайно прекрасного задуму Божого спасіння. Ми з вами в цьому світі покликані бути і бути людиною. І бути людиною – це більше, ніж просто бути, це бути свідком, бути живою присутністю Божої любові до світу людини, до кожної людини зокрема. Відомий фізик Альберт Ейнштейн якось зауважив, що у людини є два способи прожити її життя. Так, наче чудес не існує, або так, наче все у людському житті є чудом. Ми з вами покликані бути свідками Божої присутності у конкретності людського життя. У мережеві подій, з яких зіткане людське життя, в обличчях осіб, які проходять повз нас по вулицях наших міст, ми з вами покликані бачити Божу справжню, вірно люблячу присутність. Бути свідками надзвичайного дива, бути свідками надзвичайної гідності кожної людини. Адже ж наша гідність – це і є великим дивом Божої любові. Ми з вами покликані бути від Бога і для Бога. Ми з вами покликані допомагати іншим людям приходити до Отця. Як часто ти пам'ятаєш про те, що твоє життя є дивом, що твоє життя є промовистим дивом Божої любові.